Привіт, Марічко! А що ти таке цікаве будуєш?
Привіт, Лукасику! Доброго дня, малята! Я будую замок.
Ого, який він великий і красивий!
Лукасику, а ти знаєш, чи є у нашому мальовничому Луцьку замок і як він називається?
Ні, не знаю, але мені дуже цікаво дізнатися.
Що ж, Лукасику, тоді я тобі і нашим малятам розповім. Луцький замок є одним з найстаріших та найбільших замків України, який так добре зберігся до наших часів. Його історія розпочалась дуже давно. Неодноразово Луцький замок був в облозі та часто змінював своїх власників. Спочатку замок був дерев'яним. Кам'яний замок почав активно забудовувати литовський князь Любарт, завдяки чому споруда отримала свою другу назву – замок Любарта. Можна вважати, що саме для своєї дружини Любарт почав перебудовувати замок на цегляний. Так чи інакше, але княжна не дожила до кінця будівництва. Любарт вирішив довести справу до кінця. Відтоді Луцький замок прикрашають три вежі – В'їзна, Владича і Стирова. Хоча людям більше сподобались їх символічні назви – вежі віри, надії та любові. Замок продовжував реконструювати в цеглі князь Вітовт. Вітовт був дуже могутнім і войовничим князем. Саме за його правління місто розцвіло економічно, політично і культурно. Він мав великі амбіції, а тому хотів стати повноцінним європейським володарем. З цією метою у Луцькому замку був організований з'їзд європейських монархів. Планувалась коронація Вітовта. Історичні дані свідчать, що до Луцького замку з'їхалося більше п'ятнадцяти тисяч гостей. Приготування було неймовірне. Говорять, що корона була настільки красивою та коштовною, що дорогою до замку її викрали і розпиляли на дрібні шматочки. Кілька років тому славетну корону повернули до рідних стін фортеці, ну принаймні в такому її вигляді. Коли Вітовт помер, князювати став його брат Свидригайло. За його правління замок завершили реконструювати, і він став на дев'яносто процентів таким, як зараз.
Тепер, Лукасику, ти зрозумів, чому наш замок так називається і хто в ньому князював?
Марічко, ти так цікаво розповіла, що я обов'язково відвідаю наш величний замок Любарта.
І ви, любі малята, також обов'язково відвідайте Луцький замок разом з батьками. А зараз усі разом давайте трішки відпочинемо. Щоби далі працювати, потрібно м'язи розім'яти, наче лицарі казкові вірно служать рідній мові. Ти, малятко, я, малятко, ми подружимось спочатку. Вліво, вправо повернись і присядь, не забарись. Пострибай ще трішки, хай попрацюють твої ніжки.
Ми коли з малятами робили вправи, мені запам'яталося слово лицарі. А хто це, я не знаю. Може, розкажеш мені і нашим дітям про них?
Ну тоді, Лукасику, сідай з нашими малятами зручненько і уважно слухай. Власника замку захищали не лише міцні стіни, а й воїни, лицарі. Стати лицарем було досить непросто. Тільки юнак, який досяг двадцяти одного року, міг претендувати на посвячення в лицарі. Тому люди навчали військовій справі синів з самого раннього віку. Причому найбільше дбали про те, щоб зробити юнака сильним і спритним. Його вчили об'їжджати диких коней, володіти списом, рубати мечем. Саме лицарям притаманні такі чесноти, як віра, справедливість, рішучість, звитяжність, шляхетність. До кожної з цих чеснот необхідно було прагнути і постійно працювати над собою, тож лицарський характер завжди залишався ідеалом. Виховання лицарів відбувалось у три етапи: десять-чотирнадцять років паж, п'ятнадцять-двадцять зброєносець, двадцять один посвячення в лицарі. Перед боєм або турніром лицар надягав важкі залізні обладунки – кольчугу, панцир, лати для рук і ніг, залізні черевики, рукавиці та шолом. Сісти на коня лицарю допомагали зброєносці. Вони подавали йому щит і спис. Лицарські щити мали різну форму та оздоблення. Часто оздоблення на щитах повторювало зображення герба та прапора.
Марічко, а я коли виросту, зможу стати відважним і хоробрим лицарем.
Ну, звичайно, що зможеш. І не тільки ти, а й наші малята дошкільнята також.
А що, дівчатка також можуть стати лицарями?
Мужніми лицарями можуть бути тільки хлопчики, а дівчатка прекрасними дамами, заради яких ці лицарі здійснювали подвиги і брали участь у турнірах. Ось погляньте, які лицарські турніри відбуваються у наш час у Луцькому замку. Ну що, Лукасику, тобі сподобалася сьогоднішня наша зустріч?
Так, звичайно.
Я сподіваюсь, малята, і ви дізнались багато цікавого про наш замок та лицарів. До побачення!
До побачення, діти! До нових зустрічей!